Системний блок в форматі один літр на A M D Ryzen три Pro дві тисячі двісті, ThinkCentre M п'ятсот сімнадцять Q. Досить цікавий так, компоновка. Посадкове місце під два з половиною, два роз'єми під пам'ять D D R чотири і N V M E-шний S S D стоїть. Так. Великий вибір, вибір портів. шість U S B, два спереді, чотири ззаді, три дисплей-порта, R J сорок п'ять, вбудований Wi-Fi, вихід на наушники, колонки, це живлення і також мікрофон, наушники на передній панелі. Чудовий вигляд, повністю в робочому стані.